Вітаю, двадцять друга двадцять, час об'єкту двадцять дванадцять. Це телевізійне бюро журналістських розслідувань. Ми розповімо вам про таке.
Телевізійне бюро журналістських розслідувань «Об'єкт двадцять дванадцять». Уся правда про євро. Львівський аеропорт. Чому злітно-посадкову смугу будують із конфліктами? Усі на борт. Хто і звідки літатиме до Львова після Євро дві тисячі дванадцять. Файне місто Тернопіль. Як там готуються до великого футболу.
Один із трьох найголовніших і найскандальніших єврооб'єктів у Львові – злітно-посадкова смуга аеропорту. Мала бути довшою, але її скоротили. Мовляв, держава зайвих грошей на сто п'ятдесят метрів додаткового бетонного поля у Львові не має. Натомість Донецьк отримав те, що хотів – чотири кілометри для літаків. Довжина – не єдина проблема смуги львівського летовища. Деталі в розслідуванні об'єкту двадцять дванадцять.
Хто зна, скільки б іще Львів чекав на реконструкцію летовища, якби не Євро дві тисячі дванадцять. Адже досі у держави усе бракувало коштів на авіацію, а тут знайшлись мільярди. У державній цільовій програмі підготовки до єврочемпіонату на реконструкцію львівського аеропорту передбачили два мільярди сто дев'яносто п'ять мільйонів гривень. За ці гроші мають побудувати новий аеровокзал, реконструювати старий, продовжити смугу. Словом, зробити як у Європі. Здавалося б, гроші є, ціль також, проблем не мало би бути. Але витрачати державні кошти без скандалів в Україні просто не вміють. Тож, чи ефективно посадовці витрачають кошти з бюджету країни, тобто наші з вами гроші? Попри ремонт, львівське летовище не закрили. Літаки хоч і з обмеженням, але літають. Зовсім нову смугу на Скнилові не будують, а продовжують ту, що є.
Ми стоїмо на удлиняємому участку, це сімсот дев'яносто п'ять метрів нової, з, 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 було з нуля почато будівництво. І далі йде реконструкція з старої полоси, це розборка її, Заміна нового конструктиву, стабілізація ґрунта.
Якщо досі довжина смуги була дві тисячі п'ятсот метрів, то після продовження буде три тисячі триста. І, як запевняють відповідальні особи, цього для Львова достатньо.
Літаки класу, класу Д – це є Boeing сімсот шістдесят сім і це є Аеробус А триста вісімдесят. Тобто, в принципі, Львівський аеропорт зможе приймати літаки вже будь-якого, будь-якого рівня.
Зможуть, які літати міжконтинентального значення, оці найвищого стандарту.
Ну, напевно, пару типів Боїнгів сімсот шістдесят сім, там є пару типів, які мають довшу смугу. Є нові сімсот вісімдесят сім, які тільки починають випускатися. Але для того, щоб забезпечити рейси для наших пасажирів і відмовитися, скажімо, декому їхати в Варшаву або інші країни, то такі літаки будуть, які можуть летіти до Чикаго, Торонто.
Для порівняння, аеропорти у Києві та Донецьку таких обмежень точно не матимуть.
Довжина злітно-посадкових смуг в аеропортах міст-господарів Євро дві тисячі дванадцять. Харків – дві тисячі п'ятсот метрів, Львів – три тисячі триста п'ять метрів, Донецьк – чотири тисячі метрів, Київ – три тисячі п'ятсот метрів і чотири тисячі метрів.
Чи має значення довжина? Чим довша смуга, тим безпечніший аеропорт. Чим довша смуга, тим більші і важчі літаки може приймати. У Львові теж смугу спочатку хотіли довшою побудувати, щоправда, не чотири кілометри, а лише три з половиною. Навіть зробили проект на таку довжину. Однак згодом у Києві порахували, грошей саме на Львів бракує, тому смугу скоротили з трьох з половиною кілометрів до трьох кілометрів триста метрів.
Що стосується смуги, якщо є думка фахівців, ніяких додаткових метрів не буде. Це зайві сотні мільйонів, яких у нас немає, і на цьому ми ставимо крапку. Микола Азаров, прем'єр-міністр України.
Відтак проект реконструкції летовища швидко переписали, смугу скоротили на сто п'ятдесят метрів і зекономили начебто до трьохсот мільйонів. І, як запевняють будівельники, Львів від того нічого не втратив.
Ну так як? Це сто п'ятдесят метрів було би похоронено грошей. І за того, що є перешкода, це міст на вулиці Городоцька, і на даний момент навіть поріг зміщений на чотириста метрів. Це ще сто п'ятдесят метрів було би похоронено. Для взльота хватить і три триста.
Ставиться десь питання про те, що три тисячі двісті метрів це теж може бути достатнім для того, щоб приймати такі великі машини, то в мене тоді ставить під сумнів, а, або перші заключення були нефахові, але перші заключення ніхто не ставив під сумнів, що це були неправильні якісь висновки, неправильні е, проектні рішення і так далі. Як на мене, то це сьогодні просто шукається десь причина для того, щоб зекономити.
Звісно, така економія неабияк зачепила гордість львів'ян. Чому економлять саме на нашому місті, а не на Донецьку, скажімо? Адже Львів має вигідне географічне розташування і за умови довгої смуги міг би стати центром авіаперельотів.
Треба не забувати, що керівництво держави виступає за те, що е, саме Львів має бути е, базовим транспортним містом під можливу майбутню Олімпіаду двадцять двадцять два. То тоді що? Знов е, закривати на певний е, час роботу аеропорта, знов відновлювати роботи, знов продовжувати смугу і знов залучати кошти.
Та й не вірять депутати, що причина лише в економії коштів.
Думаю, що там не лише економічні під, підфактори, а й вони мають інші. Напевно, конкуренція все-таки комусь невигідна з міста Львова. І кому, тим, хто має довшу смугу, тим, які зможуть поймати ці літаки. Це Київ, Донецьк, очевидно, і інші міста, на жаль, Львів до них не буде відноситися.
Донецьк?
У чому конкуренція? Усе просто. Чотири кілометри смуги гарантують, що Київ та Донецьк прийматимуть абсолютно усі типи літаків, що важливо, найважчі вантажні. Відтак можуть заробляти на авіаперевезеннях вантажів, а це мільйонні прибутки для міста і нові робочі місця, які могли б бути і у Львові, однак не будуть. Чому львівська влада не відстояла стратегічних інтересів Львова перед Києвом? Раніше міський голова виступав категорично проти скорочення смуги, однак зараз мер кардинально поміняв свою думку.
Полоса будується на три кілометри триста п'ять метрів, що є цілком достатньо.
Пілот Сергій Сміщук, який провів у небі майже дев'ять тисяч годин, певен, на реконструкції смуги просто відмивають кошти.
Ця смуга, яка була, вона могла використовуватися з вагою літака до ста дев'яноста тонн. Тобто всі літаки, які були при Радянському Союзі, Боїнги сімсот шістдесят сім, сімсот тридцять сім, ця смуга влаштовувала. Єдине, що її треба було поремонтувати, тому що вона була розбита. Але навіщо будувати більше трьох кілометрів смугу посадкову, я не розумію, тому що максимум дві з половиною кілометри хватає на будь-який тип літака. Якщо його ефективно використовувати, коли є температура, коли є вітер відповідний.
Звісно, каже пілот, чим довша смуга, тим легше маневрувати і тим безпечнішим вважається аеропорт. Але важливо, аби смуга була міцною, тобто розрахованою на велику вагу суден. Для кожного літака свої рекомендації, а чи дві тисячі п'ятсот метрів, чи три тисячі триста, від того різниця невелика, каже пілот. Сьогодні невеликі літаки у Львові сідають на смузі довжиною усього тисяча шістсот метрів. Але на це наважились не усі авіакомпанії. Турецькі авіалінії, до прикладу, свої рейси зі Львова на час реконструкції скасували. До Туреччини львів'яни літають через Київ або ж Івано-Франківськ.
Ну, після відкриття реконструйованої смуги ми плануємо збільшити частоту рейсів від трьох до чотирьох, можливо, до п'яти рейсів в тиждень.
Але після реконструкції аеропорту авіакомпанія наразі не планує літати зі Львова до Канади чи С Ш А.
Довжина смуги вона дозволить також Приземлятися літакам типу Аеробус триста сорок. Це міжконтинентальні літаки, але наша авіакомпанія не планує залучення таких літаків на відстані Львів-Стамбул, оскільки це не є практично.
Усі решта авіакомпанії, які працюють з львівським аеропортом, не змогли нам дати чіткої відповіді, чи відкриють нові рейси зі Львова до Америки. Наразі в очікуванні, що Євро дві тисячі дванадцять привабить до Львова більше туристів. А може, простіше було б не реконструювати старий аеропорт, а збудувати новий? Тут думки експертів розходяться. Однак варіанти перенести летовище влада розглядала і не один раз. Адже здебільшого великі міста свої аеропорти мають за межами міста, так і безпечніше, і зручніше. Готуючи генплан Львова на дві тисячі двадцять п'ятий рік, у першому варіанті міські депутати та посадовці зазначили місце розташування летовища саме за межами Львова, біля городка у Черлянах. Колишній військовий аеродром Черляни за тридцять кілометрів від Львова. До прикладу, аеропорт Бориспіль розташований на такій же відстані від Києва. Чому колишній? Бо зараз у Черлянах від аеродрому мало що залишилось. Після рішення держави ліквідувати військову частину і припинити роботу аеродрому, звідси усе або розікрали, або ж купили за безцінь, розповідають місцеві.
То бізнесмени покупували, позабирали за дешеву ціну.
А шкода, адже тут був аеродром першого класу і міг посадити чи не будь-який літак. Злітно-посадкова смуга довжиною, як на Скнилові, дві тисячі п'ятсот метрів, і досі може прийняти великі судна. І це при тому, що місцевість болотиста. Але дренажна система працює до сьогодні. Полковник у запасі, колись керівник першої ескадрильї військової частини Черлян, певний, якби колись руйнування Черлян зупинили, тепер Львів міг би мати аеропорт.
Для Скнилівського аеропорту аеродром Черляни був завжди запасним. Там летіти п'ять хвилин. Літаки ми могли приймати будь-які. Аеродром цей першого класу. Довжина дозволена дві з половиною тисячі метрів, ширина шістдесят метрів. Обладнання технічне було добре. Просто шкода, що так усе вийшло.
За то, что случилось.
Що ж буде з аеродромом? Районна влада має намір перетворити депресивну територію на виробничу зону.
Сьогодні працює там підприємства, де були викуплені старі будівлі, де вони почали розвиватися. І ми хочемо, щоб далі ця, ця територія розвивалася як промисловий технологічний парк.
Ще один запасний для Львова варіант – аеродром у Цуневі. Це теж поруч, за тридцять п'ять кілометрів від столиці Галичини. Територія аеродрому нині дев'яносто гектарів, але за потреби тут можна було б задіяти цілих чотириста гектарів. Та й ґрунти тут набагато кращі, не такі вологи, як на Скнилові та у Черлянах.
З деяких історичних довідок будували лише австрійці і зробили тут якусь хитру меліорацію, яку ми бачимо дію до сьогодні. Тому що буквально через там, не знаю, годину зливи страшної вже аеродром сухий і готовий до роботи. Хоча навкруги в нас купа болот і всього.
Цікаво, але років п'ять тому саме Цунів розглядали як місце для побудови нового аеропорту Львова. Навіть проект, каже голова Городоцької районної ради, зробили. Але справа так і не рушила далі. Можливо, не було лобістів, а можливо, для Львова аеропорт за межами міста міг би бути невигідним. Тому і міська влада на чолі з Садовим без ентузіазму сприйняла таку ідею.
Ми ставили одною з, із вимог, щоб всі підприємства, установи, організації, які будуть тут будуватися, реєструвалися на території Городоцького району і сплачували податки, щоб розвивався район.
Ну, на сьогоднішній день аеропорт є підприємством, яке сплачує податки до міського бюджету. Якщо, наприклад, його перенести в область, то вже подохідний податок буде сплачуватись не у Львові, а в іншому місті. Плюс це є працевлаштування людей, плюс доїзд людей. На сьогоднішній день мені здається, що це летовище гармонійно вписалося в місто, і ми цілком задоволені тим, що туристи можуть прилітати, і вони оцінюють доступність, тому що доступність є в межах десяти хвилин до центру, тому це є вигідно. На сьогоднішній день я би розмови про перенесення летовища не вів.
Однак аеродром Цунів досі у резерві. За років п'ятдесят саме сюди можуть перенести львівське летовище.
Було сформульовано, скажімо, по суті, мораторій, щоб ця, ця ділянка в Цюневі була е, зарезервована для майбутніх періодів, е, тому що стане питання через років тридцять-сорок, можливо, через п'ятдесят. Що робити? Де можливо розвивати новий аеропорт?
Зараз на Цунівському аеродромі можна навчитись літати чи стрибнути з парашута, але до Євро дві тисячі дванадцять, можливо, саме тут прийматимуть приватні спортивні літаки, якими прилетять гості на єврочемпіонат. А тутешні працівники сподіваються, може, хоч дорогу до аеродрому зроблять добру. Що ж у результаті матимемо? Новий аеропорт мають збудувати до кінця цього року, а вже з лютого летовище має запрацювати.
Новий термінал розрахований на дві тисячі пасажирів на годину. Тобто він новий термінал, він буде забезпечувати як пасажирів міжнародних рейсів, так і пасажирів наших внутрішніх українських рейсів. Вимога УЄФА фактично вона стоїть, це є дев'ятнадцять тисяч пасажирів на добу. Ну, в середньому десь розраховується, що десять годин плюс-мінус працює аеропорт, тобто ми виконуємо вимогу УЄФА, в нас дві тисячі, УЄФА хоче тисячу дев'ятсот.
І в продовження теми розбудови львівського летовища. Дехто від реконструкції виграє, а дехто навпаки, уже постраждав. Деталі у наступному сюжеті.
Туристам і гостям новий термінал, а жителям Львова нові проблеми. вісімдесят дев'ять гаражів зрівняли з землею для того, аби держава збудувала аеровокзал. А ті будівлі, що залишились, стоять під самою огорожею терміналу. Віктор – один з тих власників, які ще донедавна мали власні гаражі, де тримали автомобілі.
Той гараж, що, що вже знесли, він десь був у нас чотири роки. Зараз люди в такій ситуації, які мусять тримати машини або біля під'їздів, де ти не знаєш, що з нею ставляться, не застрахований, та або на стоянці тратити свої власні кошти.
Для забудови нових гаражів держава дала такі ж за площею земельні ділянки біля нового терміналу і на вулиці Кульпарківській. Ось та земля, яку виділили для будівництва. Та люди від неї не в захваті.
Ну, звичайно, що та буде, була краща земля, це, звичайно, ви бачите, там якась і річечка тече, то все щось ніби насипають. Звичайно, то була краща ситуація, але краще щось, чим нічого.
Власники гаражів, які стоять і досі, тепер мають нові клопоти. Вся вода з терміналу тече їм у гараж.
Вся вода повністю зараз затоплює кілька боксів в рядах, які близькі до самого терміналу.
Занепокоєні розширенням смуги і мешканці села Скнилів. Їхні будинки біля злітно-посадкової смуги. Літаки приземлятимуться у них над головами.
Я думаю, що незручно. Все-таки то так близенько, то літали менші самольоти, ну, і, і то воно мішало, як кажуть, будинкам всім, а зараз то буде великі самольоти, я навіть не знаю, як воно буде.
То буде дуже великий шум. Ну, але що ми зробимо? Будують вони, вони нас не питали. Ну, я думаю, що то дуже нам незручно буде.
Смугу таки розширять, і аеропорт запрацює на повну силу. Відтак до постійного шуму над головами людям доведеться звикати.
Місто по сусідству з Євро дві тисячі дванадцять, але від чемпіонату може нічого не отримати. Та Тернопіль ні на що особливе і не сподівається. Втім, підготовку до футбольного чемпіонату там таки розпочали. Об'єкт двадцять дванадцять з'їздив до Тернополя.
Футбольна лихоманка докотилася і до нашого найближчого сусіда. Файне місто Тернопіль також готується до Євро дві тисячі дванадцять. Щоправда, не такими великими кроками, як Львів, зате без гучних скандалів.
Поїдем в файне місто Тернопіль.
Тернопіль в офіційному каталозі УЄФА до Євро дві тисячі дванадцять присутній як місто для тренувань. Цей каталог вже отримали усі національні футбольні асоціації. Але лише після того, як жереб визначить, яка команда де гратиме, футболісти обиратимуть собі тренувальну базу. Щоправда, баз цих більше, аніж команд-учасниць Євро, тому навіть тренувальних матчів Тернополю ніхто не гарантує. Адже подібні поля є у Дрогобичі неподалік Львова та й у самому Львові стадіон «Скіф». Але готуватися треба, бо вимоги УЄФА до тренувальних баз не менш жорсткі, аніж до міст господарів Євро. А що зараз має Тернопіль? Міський стадіон реконструюють. Уже укріпили фундамент, замінили половину покрівлі, взялися до облаштування трибун. Навіть пригледіли новенькі крісла, до речі, українського виробництва.
Ну, це крісло буде коштувати разом з монтажем повністю десь приблизно біля ста гривень. Одне крісло. Це сучасне крісло, яке не боїться, має хорошу прочність, ребра жорсткості і не боїться, ми його пробували на удари.
Леонід Бецюра, заступник мера Тернополя, показує, так повинен виглядати оновлений стадіон вже до кінця цього року. Все б добре, але от з коштами клопіт. Реконструкція коштує двадцять два мільйони гривень. Свою частку місто дало. Від держави ані слуху, ані духу.
На даний час жодної копійки там, зі сторони обласної адміністрації або держави не поступило.
Якщо так піде далі, доведеться шукати інвесторів. Наразі придумали, як зекономити на ремонті фасаду стадіону. Віддадуть зовнішній периметр підприємцям під торгівлю в однотипних скляних магазинчиках. От з цим зараз у Тернополі халепа. Два найбільші готелі міста наразі мають лише три зірочки. На вище не вистачає потужностей.
До чотирьох зірок, знову ж таки, це розважальна база, інфраструктура. От планується спа-центр, басейн, лікувально-косметичні салони.
Ремонти у готелях ідуть повним ходом, наскільки коштів вистачає. Ось так виглядає, скажімо, оновлений стандартний люкс. Головна родзинка – балкон з виглядом на місто.
Щомісяця тернопільські приготування перевіряє УЕФА, але у самому Тернополі, схоже, до майбутньої європершості ставляться по-філософськи. Участь у євро для міста хоч і бажана, але надриватися заради цього тут не планують.
Перший раз знаю.
Не знаєте?
Ні, ні.
Буде євро у вас дві тисячі дванадцять.
Ми того не знаємо. Ні.
Тернопіль також буде євро приймати. Ви знаєте про це чи ні?
Знаю, знаю. Але нічого не можу сказати. Кажу, рада, що таке буде.
Я думаю, що повинен приймати.
Буде тут тренувальна база. Як ви до того ставитесь?
То дуже добре.
Так, дуже добре ставимося до того.
Міський бюджет гроші на європриготування виділяє, як то кажуть, легко й просто. Мабуть, тому, що міська влада у Тернополі не поділена. І мер, і депутатська більшість – однопартійці. Місцевий колега-телевізійник Антон Марчевський вважає, готуватися до великого футболу Тернопіль міг би й активніше. Але у будь-якому випадку і стадіон відремонтують, і парки впорядкують. Але вже цього літа тут буде куди важливіша подія – чемпіонат Європи з веломеханічного спорту на воді.
Тернопіль включили в каталог. В будь-якому випадку якісь роботи мусять вестися, тому що якби вони не велися, то, ну, вже був би якийсь скандал політичний, там, корупційний і так далі, і так далі.
Навіть якщо євро до Тернополя не доїде, після таких загальноміських ремонтів тут розраховують на туристів. Місцеві кажуть, Тернопіль, звісно, значно менший, аніж Львів, і архітектурних пам'яток тут менше. Проте, на заздрість львів'янам, тут у самісінькому центрі є велике озеро, у якому можна, до речі, купатися. А ще багато парків, третина від усієї площі міста.
Поїдем в файне місто Тернопіль.
А що нового приніс тиждень? Далі Євродайджест.
Зекономити на підготовці міліції до євро. Депутати Львівської обласної ради на сесії запропонували віддати два мільйони гривень львівських правоохоронців на потреби освітян. За ці кошти мали закупити спецобмундирування та пальне для патрульних машин, а також тренувати міліціянтів до єврочемпіонату. Однак депутати певні, доцільніше за ці гроші було б купити шкільні автобуси. Щоправда, це питання не пройшло депутатської комісії законності. Президент України не має сумніву, що сто відсотків об'єктів до євро будуть побудовані. Віктор Янукович зазначив, що на початку дві тисячі десятого року ситуація з Євро дві тисячі дванадцять в Україні була надкритичною, але цьогоріч Україна будує усі об'єкти відповідно до графіку або з його випередженням. За словами президента, маємо незначне відставання у будівництві готелів, яке планують наздогнати до кінця цього року.
Do you speak English? Працівники львівської митниці почали вивчати англійську мову до Євро дві тисячі дванадцять. Мовні курси триватимуть півроку. Іноземною вчитимуть тих митників, які працюватимуть на кордоні саме у час проведення єврочемпіонату з футболу. Навчатимуть митників викладачі Хмельницького центру підвищення кваліфікації та перепідготовки кадрів.
Наразі це все про Євро дві тисячі дванадцять. Телевізійне бюро журналістських розслідувань чекає на вас щовівторка о двадцять другій двадцять.